Але такі станції, які не автономні, електричні, працюючи від компресору або від насосу, вимагають періодичного обслуговування. Насправді і класичні септики вимагають обслуговування, тобто очищення, відкачування фекалій, їх там доволі багато, треба приганяти асенізаторську машину, вона все це буде періодично викачувати у вас. У станції очищення менший ось цей період обслуговування. Відкачування там теж є, але набагато менше, тому що бактеріальний процес, який там відбувається, перетворює ось ці всі тверді відходи в так званий іл. Він, по суті, нагадує, навіть іноді пахне, як мокрий торф, такий із якимись бактеріальними домішками, і, в принципі, може бути видалений з цієї прийомної камери банально на звичайний компост. Простим дренажним насосом для брудної води. Краще навіть взяти не для брудної води, а для фекальних відходів, тобто спокійно опустити самі руками насос, шланг і в компост це все час від часу будете відкачувати. Його там досить мало залишається, не так багато, як у септику, там кільця кілька кубів займають, а там зовсім іншої якості цей осад, і його можна спокійно утилізувати, навіть не викликаючи асенізаторську машину. І таким чином виходить, що дешевше все-таки відразу поставити дорожчу станцію біологічної очистки, ніж возитися з цією старою системою із бетонних кілець, тому що ви менше її відкачуєте, менше займаєтеся тим, що у вас проблема із відведенням очищеної чи погано очищеної води, і вартість обслуговування таких станцій теж, відповідно, досить дешева. В силу того, що не треба постійно викликати асенізаторську машину, а ви відкачуєте час від часу раз в півроку або раз на рік, іноді буває раз на два роки. Все сильно залежить від того, наскільки правильно підібрано станцію за обсягом, скільки людей використовують цю станцію як каналізацію і як багато води ви туди виливаєте. До речі, тут треба сказати з приводу того, які параметри у всіх цих станцій, як взагалі вони розраховуються. Найголовніші параметри, за якими вибирається обсяг і взагалі станція біологічного очищення, це два основних параметри. Той залповий обсяг скидання, який вона може переварити. Припустимо, сама станція може мати обсяг сто шістдесят кубів, а ви в неї взяли і вилили ванну, там у вас пральна машинка у цей момент зливає, хтось там ще посуд миє, хтось ще щось почав виливати у раковину, і ви вилили в неї разом двісті літрів. Швидше за все, вона переповниться, вода заповнить весь обсяг станції, і дуже ймовірно, що якщо там станція зроблена по-дешевому, замкнуть електролінії, які там присутні, і загалом станція може банально вийти з ладу навіть із другої чи третьої спроби такого перевищення залпового скидання. Тому або ви купуєте більш дешевий варіант, більш маленький, і завжди тримаєте в голові, що треба все акуратно зливати, не все одразу, а поступово, або ж ви купуєте просто більшу станцію, таку, яка гарантовано переварить будь-які ось ці залпові скидання води.
Другий параметр, по якому вибирають станції очищення, це обсяг, який вона може, в принципі, переварити за добу. Не переварити, а очистити і видати чисту воду, яку кудись можна потім злити. Це теж достатньо обмежений обсяг, він буває і нуль шість куба, і нуль вісім, і півтора, і деколи навіть більше. Знову ж таки, все залежить від обсягу цієї станції та від її вартості. Відповідно, теж перед тим, як вибирати станцію, треба визначити, скільки у вас людей, скільки ви будете споживати води, точніше, скільки ви будете зливати води. Виходячи з цього, станцію очищення треба вибирати з невеликим запасом. І те саме, до речі, стосується і автономних септиків, особливо тих, які зроблені в пластиковому корпусі. Оскільки вони досить компактні, і теж, якщо ви в нього заллєте більше, ніж він сам займає місця, швидше за все воно все вам витече прямо через верхню горловину. Тут треба теж акуратно їх вибирати, виходячи із обсягів споживання води, яка у вас планується в будинку. Але однією із базових проблем біологічної станції очищення є проблема утилізації туалетного паперу. Тобто не всі станції, а особливо примхливі в цьому питанні компресорні станції, можуть переварити туалетний папір. Рідина стає дуже липкою через нього, прям такою плівочкою покривається, і вона налипає на всі трубочки, які є в цих станціях очищення. Практично завжди, а саме, до речі, на заправках, хто часто їздить за кермом, на заправках часто пишуть не кидати туалетний папір в унітаз, тому що на заправці стоїть якраз приблизно така станція очищення, яка практично не впорається з туалетним папером. Якщо туди кожен буде кидати туалетний папір, швидше за все цю станцію будуть чистити зранку до ночі. Папір заповнить ось ці трубочки переливні, і станція приходить у непридатний стан. І з неї все просто починає витікати. До речі, є станції очищення, які можуть переробляти і туалетний папір, і навіть волосся. Тобто є різні додаткові камери, додаткові пристрої, які фільтрують ось ці фракції, які не переробляються чи створюють для вас проблеми. Такі станції, звісно, дорожчі, але відповідно, знову ж таки, ви або платите за комфорт і кидаєте туди все поспіль, або ви економите, але користуєтеся дуже акуратно. Змити волосся, до речі, в душі реально доставляє велику проблему. Я як дівчина точно про це знаю. Коли воно туди потрапляє, то забиває так, що там іноді навіть трубочки доводиться міняти, а не просто їх прочищати. Також одним із мінусів більшості станцій біологічного очищення є те, що щоб вони правильно та надійно працювали, потрібно постійно ними користуватися. Тобто ось ті біологічні процеси, які вже запустилися, які відбуваються з правильним зливом туди різних фекальних відходів і решти продуктів життєдіяльності, повинні постійно підтримуватися. Як тільки ви перестаєте нею користуватися, біологічний процес там зупиняється, вона перетворюється просто у звичайний септик, у якому просто розділені фракції по камерах і нічого там не відбувається. Жодних інших процесів не відбувається і очищення також не відбувається. Ось якщо ви плануєте будувати будинок і жити в ньому постійно, не виїжджаючи звідти надовго, умовно кажучи, не більше ніж на десять днів, то можна брати компресорні станції або насосні. До речі, насосні станції в цьому плані краще перетравлюють ці проміжки невикористання, і насосні станції більше підходять якраз для дачного використання.
Тобто, коли ми іноді робимо перерву, або коли навіть не робимо великі перерви на всю зиму, такі станції простіше потім запустити в силу того, що там працює насос. Насос менш примхливий в цьому плані, а компресор більш примхливий. Складніше станцію запустити після довгого простою саме компресорну. Якраз такого недоліку позбавлені звичайні септики. Тобто ось ці пластикові бочки розділені на камери, чи септики зроблені із бетонних кілець, їм взагалі байдуже, користуєтеся ви ними чи не користуєтеся ними, зливаєте туди памперс дитячий, але він там буде просто плавати, він не впливає на роботу системи. Єдине, що бажано їх трошки утеплити, пластикові септики, щоб взимку, коли він наповнений ось цими твердими фракціями, щоб це все не замерзало вам в кригу. І все-таки взимку іноді можна було б користуватися цією станцією. А так, відповідно, ось вона виходить менш примхлива до того, щоб ви туди кидаєте, але знову ж таки це все треба буде чистити і чистити досить часто. І чим більше ви туди скидаєте всякого непотребу, тим частіше доведеться її чистити, відкачувати і приділяти йому увагу. До речі, з приводу запаху, якраз звичайні класичні септики, ось такі автономні, де просто переливні камери, вони мають певний запах. І досить часто цей запах неприємний, і його дуже і дуже багато. Станції біологічного очищення, насосні і компресорні практично не мають запаху, тобто він теоретично там може з'являтися, якщо щось пішло не так, чи вона засмічена, може видавати запах, тому не треба прямо під вікно її ставити, все одно потрібно десь подалі її поставити, але формально, коли все правильно працює, вона запаху практично не має. Ну і тепер про вартість. Якщо ми беремо найскладніший варіант, станція біологічного очищення, така станція на чотири-п'ять осіб коштуватиме з монтажем і з доставкою приблизно в межах від шістдесяти п'яти до сімдесяти тисяч. В середньому це вісімдесят тисяч, і ціни доходять до ста — ста двадцяти, якщо це якісь просунуті складні станції очищення, якраз із захистом від туалетного паперу, захистом від волосся, ну і, можливо, там присутні ще якісь покращення і новинки. Пластиковий септик, ось ця звичайна пластикова бочка, яка розділена просто на камери, де нічого не вирує, нічого не булькає, саме собою все тухне. Такий септик коштує близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч із доставкою і монтажем. Там монтаж доволі простий, але такий септик вимагає або постійного відкачування, або інфільтраційного поля, або фільтраційного колодязя, куди будуть витікати рідкі фракції і вбиратимуться в ґрунт. Відбуватиметься так зване доочищення ось цієї рідкої фракції. І з урахуванням цієї необхідності доочищення рідкої фракції, і з врахуванням вартості фільтраційного колодязя або фільтраційного поля, автономний септик за ціною починає нас доганяти, а іноді навіть переганяти станції біологічної очистки. При тому, що це все одно достатньо шкідлива брудна штука, цей фільтраційний колодязь, і він довкола себе отруює ґрунт. А фільтраційне поле є з ним така штука, що якщо ми довго і часто ним користуємося, то це інфільтраційне поле, щебінь та пісок Просто замулюються. Що це таке? Ґрунт наповнюється дрібною дисперсною фракцією і перестає просто проводити воду, і через п'ять, максимум десять років фільтраційне поле, фільтраційний колодязь перестає відводити воду, замулюється і набуває герметичності. Його треба повністю викопувати, вичищати все це, вивозити цей ґрунт, завозити новий і робити нове фільтраційне поле або основу фільтраційного колодязя. І ось у довгостроковій перспективі це ще дорожче, ніж нормальна сучасна станція біологічного очищення. Ну і про бетонні кільця. Знову ж таки те саме. У якийсь момент вода у фільтраційному полі також перестане йти. Кільця перестануть пропускати воду, і це все треба буде розбирати і чистити. І в довгостроковій перспективі, максимум десять років, у вас це все перевищує вартість набагато більше, ніж станція біологічного очищення. При цьому, навіть якщо станція очищення з певних причин зламалася, ви просто викопали її, поставили нову і все знову працює. З кільцями набагато складніше. Там складніший демонтаж, там знадобиться більше роботи, людиногодин, і відповідно це все буде набагато дорожче. І наостанок хочу сказати вам, що, на мою думку, станція біологічного очищення – це найбільш сучасний і правильний варіант вирішення проблем каналізації у приватному будинку. Рекомендую застосовувати саме їх, а не займатися будівництвом ось цих бетонних кілець, але це ваш вибір, звісно. Тому, друзі, раджу вам ще раз переглянути це відео, зважити всі за і проти і вибрати для себе найоптимальніший варіант. Звісно, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, де ми щотижня ділимося з вами корисною інформацією.